Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – архітектура Арабського Сходу. Кожна світова релігія названа на честь її засновника або суспільства, в якому вона народилася. Слово «іслам» не відноситься ні до будь-якої особи, ні до народу, ні до країни. Канон цієї культури – заборона на зображення людей і тварин. Про це сказано в хасидах, переказах про слова і вчинки пророка Мухаммеда. Художник в такому разі претендує на роль творця, а це властиво тільки Аллахові. Тому головною особливістю цієї культури є прагнення до краси, яка є ознакою божественності в геометричних формах і орнаментах. Мистецтво ісламу поєднало в собі традиції і культуру Єгипту, Візантії, Індії, Північної Африки та Середньої Азії, що дало можливість створити неповторні шедеври, якими до сьогодення захоплюються всі, хто з ними знайомий. Іслам є наймолодшою із трьох світових релігій. Якщо християнство і буддизм виникли у стародавню епоху, то іслам у період раннього середньовіччя. Людей, що сповідують іслам, називають мусульманами. Започаткування ісламу, віри в єдиного Бога Аллаха, пов'язано з діяльністю пророка Магомета або Мухаммада. Це був історичний діяч, який заснував мусульманську громаду в Аравії, проповідуючи серед арабів священне писання. Згодом ці откровення пророка його учні записали в Корані. Саме за правління Магомета, якого вважають посланцем Аллаха, араби об'єдналися в єдину державу. Місто Мекка, де народився і жив Магомед, перетворилося на головне святилище мусульман. В іншому місті, Медині, що знаходиться в Саудівській Аравії, де тривалий час проповідував Магомед, сформувалися основні ісламські ритуали і обряди. Мусульмани щоденно виконують п'ятиразову молитву – намаз, дотримуються посту впродовж місяця Рамадан, здійснюють хоча б раз за життя паломництво в Мекку до головної святині – Кааби, чорного каменя, це оплавлений метеорит, який вважають магічним посланням Аллаха.
В архітектурному мистецтві країн Сходу художні особливості споруд визначаються не стилем, який панував у ту чи іншу епоху, а релігією і місцевими національними традиціями, які ретельно зберігали і суворо дотримувалися канонів. Для мусульманської культури характерно будівництво будівель з великими куполами. Велику увагу приділяли внутрішнім розписам, мозаїці, інтер'єру, а не зовнішньому вигляду. Яскраві і соковиті кольори, симетрія, наявність арабесок, склепіння у вигляді сот з численними западинами і заглибленнями – характерні особливості архітектури арабо-мусульманського регіону. В архітектурі цього регіону вирізняють культові і світські споруди. До світських споруд належать житлові будинки, караван-сараї, ринки, які зберігають доісламські арабські традиції. Караван-сарай – це заїжджий двір для караванів на торгових шляхах. Арабський ринок переповнений різним крамом. Найпоширенішою культовою спорудою і символом духовної культури мусульман є мечеть – місце для молитви і богослужіння. Важлива ознака соборної мечеті – мінарет. Із цієї високої вежі муедзин закликає мусульман на молитву, він співає азан. Звідси його голос чути мешканцям усього міста. Невеликі мечеті зазвичай мають один мінарет або не мають взагалі. Середні – два, а великі – від 4 до 6. У мечеті пророка в Медині їх найбільше – 10. Мінарети зазвичай круглі або квадратні в плані, завершуються ліхтарем, банею або шатром. Їх прикрашали цегляною кладкою, різьбленням, глазурованою керамікою, ажурними балконами і карнизами, стрічками орнаментів і написів. Найголовнішим храмом мусульманського світу є мечеть Аль-Харам у Мецці. Це великий майдан, оперезаний галереями навколо Кааби. Під час молитов мусульмани всього світу повертаються обличчям до цього священного каменя. Тут виголошують проповіді, пов'язані з важливими подіями мусульман. Мечеть пророка – одна з найбільш шанованих святинь ісламу, розташована в західній частині Саудівської Аравії у місті Медині. Масджид ан-Набаві є місцем поховання Мухаммеда і за значимістю для мусульман поступається лише заповітній мечеті в Мецці.
Мечеть пророка споруджена ще за життя Магомета в 622 році. Вона стала взірцем для створення інших мечетей Багдада, Дамаска, Каїра, Стамбула. Територія будівлі постійно збільшувалася і досягла площі 56 футбольних полів. До перлин ісламської архітектури належить Блакитна мечеть у Стамбулі, грандіозна споруда з каскадом сферичних куполів і шістьма мінаретами. Її інтер'єр розкішно оздоблений кахлями, зачаровує сяючим мерехтінням відтінків синьо-блакитних кольорів, завдяки світлу, яке проникає крізь численні вікна. У дворі фонтан, адже мусульмани вмиваються перед тим, як зайти до храму. Одна з найкрасивіших стамбульських мечетей – це Сулейманія, справжній архітектурний шедевр, що виник в місті завдяки старанням великого зодчого Синана. Будівництво воістину величного і одночасно витонченої споруди велося близько 7 років, і на його зведення султан Сулейман Пишний виділив з державної скарбниці нечувані на ті часи гроші. Це величезний комплекс, побудований в 1557 році без будь-яких кранів, бульдозерів, комп'ютерного моделювання і сучасних будівельних матеріалів. Вражає не тільки архітектурними формами і елементами, але і застосуванням технологій, які дозволили пережити за 450 років 89 серйозних землетрусів силою більше 7 балів за шкалою Ріхтера. Мечеть Сулейманія височить посеред величезного квітучого саду. Архітектурно вона нагадує знаменитий Стамбульський собор Айя Софія, хоча побудовані вони були з різницею майже в 1000 років. У релігійної обителі великого османського падишаха Сулеймана також 4 мінарети, але ось купол трохи відрізняється будовою. Сінан продумав все так, що у віруючих, які входять всередину мечеті, виникає відчуття, ніби вони потрапляють в оточення потоків світла, що падають прямо з небес. Подібна ілюзія створюється за допомогою численних віконних прорізів, яких в мечеті 168. 136 віконець розташовуються по периметру будівлі і 32 вікна вбудовані безпосередньо в сам купол.
В архітектурний комплекс ведуть відразу 11 входів. По всьому саду розкидано безліч великих і маленьких фонтанів, найвідоміший з них – Шадерван. Потрібно сказати, що це не просто прикраса саду. Такий фонтан будували спеціально для здійснення ритуальних обмивань. Мечеть Сулейманія відома своєю неперевершеною акустикою всередині будівлі. Звичайно ж, тоді про електрику, мікрофонах і інших звукових технологіях ніхто не чув. Але щоб домогтися наявного акустичного ефекту, архітектор Сінан придумав унікальний хід, вмонтувавши в стіни мусульманського храму особливі глечики-резонатори. У розписі стін мечеті брав участь відомий каліграф тих часів Хасан Челебі. Його руками створено неймовірні за красою і вишуканістю візерунки і написи. Також інтер'єр мечеті прикрашають вишукані вітражні композиції. Поєднання тонкого кольорового скла і мармуру, з якого виконані минбар і михраб, виглядає розкішно. Два мавзолеї зберігають у собі тіла самого Сулеймана Законодавця та його коханої дружини Хасекі Хурем. Нам більше відомо її інше ім'я – Роксолана. Тюрбе, тобто усипальниця султана, яка знаходиться на території мечеті, набагато пишніша. До того ж у ньому знаходяться гробниці ще двох падишахів – султана Ахмеда II та султана Сулеймана II. Розгляньте мавзолей Сулеймана. Стіни мавзолея Роксолани прикрашають вишукані кахлі з кераміки, що зображають райський сад, тексти віршів, присвячених красі і живому розуму цієї жінки. На місці зруйнованого римлянами храму біблійного царя Соломона було побудовано знамениту мечеть Кубат ас-Сахра, що означає «купол скелі». За переказами, одного разу на вершину цієї голої скелі янголи принесли Мухаммеда, і він ступив на неї своєю ногою. Побудована мечеть у формі восьмигранника, увінчана куполом, прикрашена мозаїками і мармуровими колонами. Мечеть досі вражає людську уяву. До складу арабського халіфату в 7-8 століттях входили країни Північної Африки та Південна Іспанія. Як називали її раби, це була Андалусія. Мистецтво цих країн розвивалося в тісному контакті з арабським і отримало назву Магрибське. Магриб арабською означає «захід», або частіше ми чуємо назву Мавританське.
Найвищим втілення художніх особливостей мавританської архітектури та ісламського мистецтва є архітектурно-парковий ансамбль Альгамбра від арабського слова «аль-хамра», що означає «червона». Аби насолодитись красою східної архітектури, не обов'язково їхати до Стамбула. Сьогодні в Україні налічується близько 160 мечетей та молитовних будинків. Також діє кілька духовних навчальних закладів. Деякі з мечетей – це унікальні пам'ятки. В Києві здавна проживали представники різних культур та релігій, серед них мусульмани. Сьогодні одна із найбільш помітних мечетей України – Ар-Рахма у Києві. Це перша мечеть, яку збудували у столиці. Разом з мінаретом, медресе і навчальним корпусом вона належить до ісламського комплексу. Назва мечеті у перекладі означає «милосердя». Збудована протягом 1996-2011 років. Мечеть знаходиться на схилі гори Щекавиця на Татарці. Харків завжди був багатонаціональним містом. Тут є і православні храми, і єврейські синагоги, і мусульманські мечеті. Ще наприкінці XIX століття у Харкові організувалась досить активна мусульманська громада. Виникла потреба у духовному храмі вірян. І от у 1906 році була збудована перша соборна мечеть у Харкові. На жаль, у 1936-му радянська влада її повністю зруйнувала, але у 2006-му її відновили. Одним із крупних ісламських культурних центрів є мечеть на честь султана Сулеймана Пишного і Роксолани у Маріуполі. Прообразом мечеті стала Сулейманіє Джамі у Стамбулі. Відкриття Маріупольської мечеті відбулося у 2007 році. Уся мечеть Сулеймана та Роксолани, що знаходиться в Маріуполі, побудована із мармуру, який привезли із Туреччини. Найстарішій мечеті в Україні 700 років. Це діюча культова споруда мусульман – мечеть хана Узбека, яка розташована у Сімферополі. Неймовірно, але саме цю мечеть побудував правитель Золотої Орди хан Узбек у 1314 році. Через деякий час поруч було відкрито і вище духовне училище, де готували мул, кадіїв, мусульманських богословів. Згодом мечеть зазнала руйнувань. Вдалося відновити лише частину храму, а медресе, приміщення, де проживали учні, досі лежить у руїнах.
Ханський палац, також відомий під назвою Хан-Сарай, був побудований як родова резиденція династії Гіреїв та довгий час слугував резиденцією місцевих правителів, щоразу зазнаючи змін, але завжди залишаючись неприступним та таємничим. Засновником ханського палацу вважається Сахиб І Гірей. Будувався палац протягом 1532-1783 років та відігравав важливу роль в політичному, культурному та духовному житті Криму. Він є єдиним у світі зразком кримсько-татарської палацової архітектури. Палацовий комплекс складався з південних та північних воріт, палацової площі, головного, поштового та гаремного корпусів, кухні, стайні та бібліотеки, а також Соколиної вежі, мечеті, Перського саду та ханського кладовища. Мечеть ханського палацу в Бахчисараї було збудовано в 1532 році та є першою спорудою ханського палацу. Зовні велика ханська мечеть виглядає як дві високі вежі з гострими шпилями. Всередині веж є великі сходи, по яких піднімається на балкон служитель перед початком служби. Частина балкону перетворена на ханську ложу і є заскленою, стіни її прикрашені вітражами та розписами. В архітектурний ансамбль поруч з мечеттю включався медресе, що перекладається як місце вчення, місце, де проходить навчання. У середні віки це був єдиний вищий загальноосвітній інститут у ісламському світі, де готували служителів культу, вчителів початкових шкіл, а також службовців державного апарату. Медресе закінчували провідні вчені арабського світу. В епоху великих імперій Тимуридів, Софевідів, Османів медресе, як і соборні мечеті, отримали ошатні портали з орнаментами та релігійними написами і посіли важливе місце у композиції міських архітектурних ансамблів. Отже, мистецтво арабо-мусульманського культурного регіону прекрасне та оригінальне, неповторне і загадкове. Однією з його особливостей є витончена краса і декоративність.